Приготуємо смачненьке та корисне з рису. Для приготування знадобляться наступні продукти. Спочатку підготуємо рис, промиваємо його та ставимо варитися. Цибулю подрібнюємо та відправляємо смажитися на пательню до золотистого кольору. Моркву натираємо на терці та додаємо до цибулі. Перемішуємо. Беремо філе курки, нарізаємо його. Можемо філе відварити або просмажити на пательні. Якщо ви хочете отримати корисну страву, тоді краще відварити. Якщо хочете соковиту та хрустку скоринку, тоді смажимо на пательні. Гриби. Я обрала шампіньйони. Нарізаємо гриби середніми шматочками. Далі обираємо або нут, або консервований горошок. Якщо будете використовувати нут, тоді необхідно його відварити. Варимо 1 годину. А якщо обрали зелений горошок, тоді просто одразу додаємо до інших продуктів. Починаємо перемішувати інгредієнти. Додаємо рис, гриби, консервовану кукурудзу, нут або горошок. Які спеції краще додати до рису? Найкраще до нього підійде карі, кумин, перець чорний або червоний, куркума, петрушка, часник, барбарис, шафран. Що саме додавати із спецій обирати вам. Можна взагалі приготувати без них, якщо ви їх не полюбляєте. Все перемішуємо та залишаємо просмажитися ще 5 хвилин. Можемо подавати страву до столу. Всім бажаю смачного, а також гарних і смачних страв!